На вході до парку Пушкіна путівник із локаціями активного парку. Це спортивні майданчики із тренажерами на гнучкість, витривалість, підтримку тонусу м'язів. Окремо біля кожного стенд «Тренуйся тут», де розміщене посилання на заняття з віртуальним тренером.
Для того, щоб займатися на цих всіх тренажерах, да, потрібно мати телефон з камерою. Ми бачимо, вмикаємо камеру, підносимо камеру до Q R-коду. У нас є ссылка на сайт. І бачимо, тут загружено три відео, що можна робити.
Обрати можна вправи для початківців, освічених спортсменів та професіоналів. Дівчата на смартфоні першими спробували вправи біля лавиці.
Выбирали первый уровень. Получается, приседание легко, а вот второе упражнение, смотря на чем его делать.
Достаточно было легко, но есть упражнения, конечно, и посложнее. Но накачаться можно.
На відкритті майданчика вправи з вищим рівнем підготовки сьогодні випробовували і спортсмени. Як то Ігор, він більше десяти років займається воркаутом.
Вот эти Q R-коды, считаю, хорошее достижение в плане того, что человек, проходя, зайдя на эту площадку, может как минимум получить какой-то процентаж э, знаний без тренера. Да, тренера это не заменит однозначно. Почему? Потому что тренер подскажет какие-то ошибки, вот, какие-то нюансы может подсказать, но все равно основную тематику он расскажет.
Ці спортивні локації для тренувань створили за програмою президента «Здорова Україна». У Краматорську таких до кінця місяця буде три.
Наступні один-два тижні будуть відкриті дві площадки: одна в парку Ювілейному і наступна, третя буде на Ярослава Мудрого в сквері машинобудівників.
Локації активних парків створюють за гроші з міських бюджетів. У скверах та парках встановлюють необхідне обладнання для комплексу вправ та стенди. Загалом в області таких побудують чотирнадцять.
Як правило, це вже існуючі майданчики, вони красяться, обновляються в краску б- логобуку відповідно е, здоровій країні і виготовляється навігація. Це коштує приблизно там від шести тисяч гривень, і сама краска, як я вже казав, десь близько трьох тисяч. І е, де, деякі наші громади, вони е, або самотужки виготовляють, або закупляють ці три, е, скажімо так, обов'язкових знаряди. Це, як ви вже знаєте, лавочка, бруси або перекладина і шведська стінка. Приблизно, ну, до двадцяти тисяч.
Відкриття локації приурочили до початку Олімпійських ігор у Токіо. Для цього у місті підняли олімпійський прапор, так підтримали чотирнадцятьох спортсменів, які представлятимуть Донеччину. Надія Задорожня, Артем Степанов. Новини на Суспільному.